Вітаю, шановні учасники нашого курсу. Сьогодні темою нашого спілкування стане вагітність у жінок з інвалідністю та післяпологовий період. Вагітність – це особливий період у житті кожної жінки, який вимагає ретельного медичного супроводу. Для жінок з інвалідністю цей період може мати додаткові виклики, виклики, які потребують індивідуального підходу та розуміння з боку медичних працівників. Важливо зрозуміти, що інвалідність не є перешкодою для здорової вагітності та народження здорових дітей. Сучасна медицина володіє достатніми ресурсами для забезпечення безпечного перебігу вагітності у жінок з інвалідністю. Ключові принципи догляду за вагітною жінкою з інвалідністю включають три основні аспекти. Перше – індивідуальний підхід. Медики адаптують спостереження та план пологів під конкретні потреби жінки. Друге – міждисциплінарна співпраця. В догляді об'єднуються акушери-гінекологи, реабілітологи, психологи та соціальні працівники. І третє – повага до автономії пацієнтки. Жінка має право самостійно приймати рішення щодо свого здоров'я і вагітності, спираючись на власні цінності і побажання. З цим зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про планування вагітності. Планування вагітності для жінок з інвалідністю – це особливий шлях, який починається задовго до настання вагітності. Важливим першим кроком є предконцепційне консультування. На цьому етапі медична команда проводить комплексну оцінку здоров'я, приділяючи особливу увагу основному захворюванню, що призвело до інвалідності. Далі важливо переглянути всі лікарські препарати, які приймає пацієнтка. Деякі з них можуть бути небезпечними під час вагітності, тому схема лікування може потребувати корекції. Ще один важливий аспект – оцінка репродуктивної функції. Вивчається овуляторний цикл, стан маткових труб та інші показники, які впливають на можливість зачаття. За потреби проводиться генетичне консультування, щоб оцінити можливі ризики для майбутньої дитини та обговорити шляхи їх мінімізації. Планування вагітності передбачає командну роботу фахівців різних напрямків – акушерів-гінекологів, профільних спеціалістів відповідно до основного захворювання, генетиків, фізичних терапевтів, психологів, соціальних працівників. Підготовка до вагітності може відрізнятися залежно від типу порушень. Для жінок із руховими порушеннями, такими як травми хребта, церебральний параліч чи міопатії, особливо важливо оцінити стан опорно-рухового апарату та передбачити можливі зміни під час вагітності. Консультація ортопеда допоможе заздалегідь спланувати адаптації для компенсації зростаючого навантаження.
Ергономічна оцінка домашнього середовища та програма спеціальних фізичних вправ підготують тіло до змін і підтримують сили майбутньої мами. Для жінок із сенсорними порушеннями, порушенням зору чи слуху важливо забезпечити доступність медичних послуг. Через підготовку адаптованих інформаційних матеріалів, планування способів комунікації та за потреби залучення перекладача жестової мови. Жінки з хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, епілепсія чи розсіяний склероз, мають досягти стабільного стану захворювання ще на етапі планування. В очікуванні нового життя важливо пам'ятати, вагітність – це не тільки фізичні зміни, а й великий емоційний шлях. Психологічна підготовка відіграє ключову роль у цьому процесі. Вона починається з відкритого обговорення страхів та тривог, які можуть виникати у зв'язку з вагітністю, пологами та новою роллю матері. Формування реалістичних очікувань допомагає краще підготуватися до можливих труднощів і водночас зберегти віру в себе та свої сили. Щоб вагітність проходила безпечно і спокійно, дуже важливо забезпечити регулярне, уважне медичне спостереження. Особливо це стосується жінок з інвалідністю, які потребують більш інтенсивного супроводу. Рекомендовано відвідування акушера-гінеколога раз на 2-3 тижні у першому і другому триместрі і щотижня у третьому триместрі. Такий ритм допомагає своєчасно виявляти будь-які зміни та оперативно реагувати на них. Паралельно необхідно проводити регулярні консультації з профільними спеціалістами. Їхня частота визначається індивідуально, залежно від стану здоров'я жінки і типу інвалідності. Не варто забувати й про важливість ультразвукових досліджень. Обов'язкові УЗД проводять на 12, 13, 18, 22, 30, 32 тижні вагітності, а за потреби можуть призначатися додаткові обстеження. Лабораторні аналізи проводяться відповідно до загальноприйнятих протоколів із обов'язковим урахуванням особливостей основного захворювання. Під час вагітності надзвичайно важливо не просто спостерігати за загальним станом здоров'я, а й враховувати особливості, які можуть виникати при різних видах інвалідності. Такий підхід дозволяє вчасно реагувати на будь-які зміни та забезпечити максимальну безпеку для майбутньої мами і малюка. Для жінок з руховими порушеннями особливу увагу приділяють контролю опорно-рухового апарату. Важливо також регулярно оцінювати функцію дихальної системи, особливо при наявності сколіозу або м'язової дистрофії, які можуть впливати на об'єм легенів. Не менш важливим є профілактика та раннє виявлення пролежнів для жінок з обмеженою рухливістю, контроль функцій. Крім того, необхідно ретельно контролювати функцію тазових органів та оцінювати ризики тромбоемболічних ускладнень. Жінки з сенсорними порушеннями потребують адаптації методів обстеження. Щоразу під час візиту важливо забезпечувати ефективну комунікацію, використовуючи зрозумілі та, головне, доступні способи спілкування. Жінки з хронічними захворюваннями потребують особливого моніторингу основного захворювання.
Це може бути контроль рівня глюкози при діабеті або відстеження частоти нападів при епілепсії. Підготовка до пологів жінки з інвалідністю вимагає особливої уваги та ретельного планування. Першим важливим кроком є вибір оптимального способу розродження. Рішення приймається індивідуально з урахуванням виду та ступеню інвалідності, акушерської ситуації, наявності супутніх захворювань, а також за можливості бажання самої пацієнтки. Існують ситуації, коли плановий кесарів розтин є рекомендованим, зокрема при тяжких деформаціях таза або хребта, серцево-легеневої патології, неврологічних захворюваннях із ризиком погіршення стану під час пологів, тяжких контрактурах кульшових суглобів або за умов неможливості активної участі у другому періоді пологів. Наступним етапом є складання індивідуального плану пологів. У нього потрібно заздалегідь зазначити оптимальний термін розродження, обрати спосіб пологів, передбачити план знеболювання та сценарії дій у разі ускладнень. Особливу увагу слід приділити специфічним потребам під час пологів, таким як вибір положення або використання допоміжних пристроїв. Також надзвичайно важливо заздалегідь сформувати план екстреної допомоги, передбачивши перелік фахівців, які можуть бути присутні під час пологів. Ще одним критичним аспектом є особливості анестезіологічного забезпечення. Метод знеболення підбирають залежно від виду інвалідності. Наприклад, при захворюваннях опорно-рухового апарату можуть виникнути технічні труднощі під час проведення нейроаксіальної анестезії, тож потрібна консультація анестезіолога ще на пізніх термінах вагітності. При нервово-м'язових захворюваннях існує підвищений ризик дихальної недостатності під час загальної анестезії, а при розсіяному склерозі чи інших демієлінізуючих захворюваннях перевага надається регіональним методам знеболення. А як щодо ускладнень під час пологів? Серед них можливі автономна дисрефлексія у жінок із травмою спинного мозку, респіраторні ускладнення при нервово-м'язових захворюваннях, епілептичні напади або декомпенсація основного захворювання. Медична команда має заздалегідь розробити відповідні протоколи і підготувати все необхідне обладнання для надання невідкладної допомоги. Щоб забезпечити якісну допомогу жінкам з інвалідністю, важливо заздалегідь підготувати команду пологового відділення. Навчання персоналу перед пологами має включати особливості комунікації з пацієнткою, специфіку догляду з урахуванням її потреб. Необхідно вивчати протоколи дій у випадку ускладнень, знати особливості медикаментозної терапії, а також правила використання допоміжних пристроїв. Після пологів не менш важливим є організація догляду за жінкою, тому планування післяпологового догляду повинно бути так само ретельним і продуманим. Місце для перебування повинно бути комфортним і адаптованим під її стан, щоб вона могла отримувати належний догляд і відпочивати. Також не можна забувати про навчання персоналу особливостям догляду за жінкою з інвалідністю. Це допоможе зберігати високий рівень турботи за пацієнткою та забезпечити їй необхідну допомогу.
Одним з важливих завдань є організація допомоги з грудним вигодовуванням. Адже саме підтримка на цьому етапі є ключовою для здоров'я і матері, і дитини. Додатково треба передбачити підготовку пацієнтки до догляду за дитиною з урахуванням її можливостей. Підтримка на цьому етапі допоможе жінці відчути себе впевненою і підготовленою до материнства. І нарешті варто обов'язково координуватися з соціальними службами для забезпечення необхідної підтримки після виписки, щоб жінка могла отримати всю необхідну допомогу на дому. Останнє, про що ми хочемо сьогодні поговорити, це грудне вигодовування. Воно має особливе значення для матерів з інвалідністю та їхніх дітей. Переваги для матері очевидні. Воно сприяє зміцненню зв'язку з дитиною, знижує ризик післяпологової депресії та допомагає фізіологічному відновленню після пологів. Для жінок з інвалідністю існують спеціальні пристрої, такі як подушки для підтримки, спеціальні крісла, а також допоміжні пристрої для тримання дитини. Важливо забезпечити підтримку та навчання від консультантів з грудного вигодовування. Медичні працівники мають пам'ятати, що інвалідність не є абсолютною перешкодою для материнства. За умови належного медичного супроводу жінки з інвалідністю можуть реалізовувати своє право на материнство та народити здорових дітей. Бажаю успіхів у продовженні навчання і до нових зустрічей!